Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста шістдесят дев'ять. Завдання у нас наступне. три де принтер за Т хвилин виготовив одну складну деталь та три прості. На виготовлення складної деталі він витратив п'ятнадцять хвилин. Скільки часу витратив три де принтер на виготовлення однієї простої деталі? Склади буквений вираз і знайди його значення, якщо Т дорівнює тридцять три. Ну, давайте перейдемо до розв'язання. І так, давайте запишемо е, умови пояснення щодо умов нашої вправи. І так, маємо, що за Т хвилин три де принтер три де принтер виготовив одну складну деталь та три прості деталі. Так. А за п'ятнадцять хвилин три де принтер виготовив тільки одну складну деталь. Звідси випливає, що Т – це загальна, загальний час, за який принтер зробив всю роботу, тобто і складну деталь, і прості деталі. А п'ятнадцять хвилин – це скільки часу він затратив на виготовлення складної деталі, то якщо від Т відняти п'ятнадцять, Це буде час, який три де принтер витратив на виготовлення трьох простих деталей. Тобто за Т мінус п'ятнадцять хвилин три де принтер виготовив три прості деталі. У нас запитується, скільки часу витратив три де принтер на виготовлення однієї простої деталі. Ну, тут зрозуміло, що якщо ми Т мінус п'ятнадцять поділимо на три, ми отримаємо час, який затратив три де принтер на виготовлення однієї простої деталі. Тобто пишемо, що за Т мінус п'ятнадцять поділити на три, це буде хвилин. Давайте отак от запишемо. три де принтер виготовив одну просту деталь. Так, це ми склали вираз Т мінус п'ятнадцять в дужках поділити на три. Склади буквений вираз, це ми зробили, і знайди його значення, якщо t дорівнює тридцять три. Ну, давайте запишемо, що якщо t дорівнює тридцять три, то t мінус п'ятнадцять поділити на три дорівнює. Підставимо замість t тридцять три, отримаємо тридцять три мінус п'ятнадцять поділити на три дорівнює. В дужках тридцять три мінус п'ятнадцять це вісімнадцять, поділити на три, так, і це дорівнює шість, так, хвилин. Таким чином, давайте запишемо загальну відповідь.
Так, перше. Скільки часу витратив три де принтер на виготовлення однієї простої деталі? Так, склади буквений вираз. Буквений вираз. Це Т мінус п'ятнадцять поділити на три. І це у нас хвилин. Так? І знайди його значення, якщо d дорівнює тридцять три, це буде шість хвилин. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.